Ось такий подарунок міському голові зробили франківські автомобілісти. Червоний запорожець з написом «Меру з вдячністю за дороги» вони доставили до стін будинку міськвиконкому. Запаковували одразу на місці. Водії кажуть, в такий спосіб намагаються привернути увагу влади до проблемних доріг. Окремі вулиці, обурюються таксисти, схожі на післявоєнні, а ремонту навіть ямкового комунальники не проводять.
Приїжджаючи, дуже рідко можна побачити, що ведуться якісь ремонтні роботи доріг. В загальному я бачив три жіночки і два чоловіки, які десь так полегко асфальтують ями на дорогах. Запорожець саме більше відповідає якості цих доріг, які є, тому що він дуже дешевий в обслуговуванні і в ремонті. Сьогодні десь транспортники, якщо порахувати міський Ivano-Frankivsk, витрачають на ремонти своїх доріг і витрачають на пальне, де вони змушені, скажімо, зупинятися перед будь-якою ямкою, десь приблизно по методиці міського голови, десь приблизно 80 мільйонів транспортники міста Івано-Франківська витрачають, тобто несуть збитки за неналежний стан доріг.
Забрати свій подарунок міський голова Віктор Анушкевичус так і не вийшов. Каже, коментувати подібні акції теж справа марна. Їх розцінює як дешевий піар і запевняє, були б гроші, були б європейські дороги. Наразі хороший ремонт однієї вулиці вартує близько 8 мільйонів гривень, а це практично увесь транспортний збір, який має місто.
Це чистий піар, заангажованість і свідчення того, що виборча кампанія почалась. Органи місцевого самоврядування в процентному відношенню до зведеного консолідованого державного бюджету мають ресурси в межах 32-36%. Ми, міські голови, виступаємо за те, щоб було 50 на 50. І тоді я готовий вислуховувати всі претензії, всіх піар-акцій, піарщиків, які виступають, всіх критиканів. Розумієте, тому що критикувати легше всього. Прийти у владу і попрацювати з тим ресурсом, який сьогодні є, не так просто.
Мер також повідомив, що як тільки дозволила погода, дорожники одразу взялися латати ями. Зараз на вулицях Франківська працює 10 бригад і до травня 80 вулиць міста буде відремонтовано, обіцяє Анушкевичус. А от дарувальники-автомобілісти категоричні. Подібні акції обіцяють влаштовувати мерії щомісяця. Наступні сюрпризи, кажуть водії, варто очікувати уже після Великодня.